Вітаю, друзі! Бунт нардепів! Або чому перенесли засідання українського парламенту. Багато версій. Чому? Чому перенесли засідання українського парламенту при тому, що просили, благали якнайшвидше військові прийняти закон про мобілізацію? Хтось каже, через те, що американці не виділяють кошти. І невідомо, як її тоді приводить. Але закон цьому не поміха, не завадить. Хтось каже, немає голосів, збирають. І тут правда, дійсно. Вчора на погоджувальній раді виникла суперечка, і голосів дійсно немає. А знаєте, чому їх нема? Депутати сказали, ми проголосуємо за цей закон про узурпацію, коли нас почнуть випускати за кордон. Депутати наполягають, щоб для них Зеленський відкрив кордон. Вони за себе і за свої дупи турбуються, передбачаючи руїну, наступ росіян, делегітимізацію Зеленського і хочуть як щури втекти. А хтось хоче їздити і повертатись. Тому викотили ультиматум Зеленському and company. Або ти нас випускаєш, або ми не голосуємо за твій закон про узурпацію, ну чи там мобілізацію, як він його називає. Якщо ви думаєте, що вони за вас, за нас всіх турбуються, ні, за свої дупи. Вони турбуються за свої зелені дупи. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!